Сьогодні 29 вересня 2024 року, 6 година 23 хвилини. Неділя. Продовжую кожен ранок робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам. Класний приклад, здоровий приклад. А хитрим, продажним мародерам і дармоїдам показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо все, що зараз відбувається в нашій країні, це все робиться для того, щоб позбутися всіх тих істот з поганими звичками, які не можуть позбутися своїх поганих звичок самі і руйнують не тільки своє життя, а життя свого оточення. Використовуючи свої службові становища, використовуючи свої статки нечесно зароблені, використовуючи свої зв'язки і так далі. 64.
Мені дуже шкода всіх тих захисників, які працюють зараз в державних органах нашої країни, в СБУ, в правоохоронних органах, вважаючи, що вони щось вирішують, що вони чогось варті. Мені їх дуже шкода, що вони всього-навсього гвинтики цієї корумпованої системи, яка годує покидьків і руйнує життя простим людям, які заслуговують на кращу долю, ніж їм пропонують.